Привіт.
Привіт-привіт! Ми до вас вернулись, і сьогодні в нас основна завершуюча місія. Тим часом підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і давайте проходити разом.
The meteor! Jake finds Jake, save, save, runaway robot!
Давайте.
Ой-ой-ой, робот який вийшов з-під контролю.
Так.
Що нас тут чекає?
Так.
Hi everyone, thanks for coming so fast.
Всім привіт, дякую, що прийшли.
Adventure Bay is preparing for its anniversary celebration.
Бухта пригод готувалася до...
Фестивалю.
Так.
However, Harold has used the meteor to control a giant robot. He has lost control and it's scaring the citizens.
Ой, божечки, Гарольд використав енергію метеориту для того, щоб контролювати гігантського роботу, але щось пішло не так і він втратив керування.
Так.
Keep everyone safe and deactivate Harold's robot as soon as possible.
Настя, нам з тобою потрібно і з глядачами врятувати всіх і диктувати цього роботу.
Так. А щоб ми це зробили, поставте лайк.
Та.
Use Chase's megaphone to guide the citizens to the safe area.
Гонщик буде всіх сповіщувати за допомогою свого мегафону.
Sky's helicopter can help rescue people who may be trapped and can't reach the safe zone.
А гелікоптер Скай допоможе нам знайти і достати людей, які десь застрягли.
All right, Paw Patrol is on a roll.
Вперед!
Зараз знову завантаження.
Wow, Harold's robots caused a lot of damage to the town hall. While they're distracted, let's get everyone to a safe place. Let's go, Paw Patrol!
Настя, дивись, скільки цей робот наніс шкоди місту.
Megaphone!
А, то зрозуміло. Чекай. Але я ж хочу грати за нього.
We need Sky
Ти хочеш за гонщика?
Так.
for this rescue. We need Sky for this rescue.
Тепер ти літати вмієш. О, там ще для мене завдання. Ой. Ой. Під лавочку. Під лавочку, я сказала, треба казати лавочку. Це буде заблокірована зона. Там, може, вже людина з'явилась. Треба подивитися.
Давай подивимось.
Пішли. Очка я одну тут ще не зібрала.
А ось так і є.
З'явилася.
Дійсно.
Well done. Now take the citizens to the safe zone.
Так, люди будуть йти за гонщиком, а він їм каже, куди прямувати, щоб потрапити до безпечного місця. Ми, звісно, їх проведемо, щоб нічого не трапилось по дорозі.
Good job!
Навіщо ти відсунув людину?
Keep it up. There's still more people to rescue and they're counting on you.
Юху.
Так, нам все рівно ще треба знайти декілька людей.
Я бачила медальйончик.
Та, до речі, ми з тобою пропустили медальйончик один.
Чекай, тут медальйончик. І ще там.
Йдемо той заберемо.
А можна я його заберу? Ой.
Звісно.
Чекай. О, треба ще тут. Юху. Є. Так, треба подивитися, чи знов людина там не з'явилася у біді. Ти тут поки що Скай, там для тебе завдання.
Угу, я вже лечу.
О, я побачила людину, вона злякана.
We need Sky for this rescue.
І бери, забирай медальйончик.
Забираю.
Супер. Давай, час рятувати другу людину.
Well done. Now take the citizens to the safe zone.
Ведемо її в безпечну зону.
Але якщо людей не підганяти мені.
You did it!
Друзі, якщо ви переживаєте за людей, підтримайте нас вподобайкою,
One more citizen to rescue. Let's go!
Та
щоб ми змогли їх всіх врятувати.
так, я забула, де ще одна людина. Я забула, де... А,
We need
А ось.
ось!
Chase for this mission. Well done. Now take the citizens to the safe zone.
Побіжали до безпечної зони.
Підштовхуй її, якщо що. Якщо вона не за мною йде.
Що, схоже, що ми всіх врятували?
Ні, не всіх!
Good job, team. You did it. Everyone is safe. Oh no, another citizen is trapped.
Остання людина.
We need to help him.
І вона попалася в пастку.
Та? Ну, але ж ми щенячий патруль.
Так, ми маємо їм допомогти. Скай, це для тебе завдання.
Вже лечу.
Help Sky use her helicopter to rescue the citizen and Get them to safety.
Зараз за допомогою гелікоптера Скай буде мати змогу
Rescue the citizen.
врятувати цю людину. Полетіли назад.
<laughs> Як він смішно летить.
Супер!
А тепер гонщик допоможе відвести. Або ні.
Pawsome, you saved everyone. Now it's time to stop Harold's robot.
А тепер час зупинити робота.
Так.
Розберемось з ним, правда?
Ось він!
Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Ото він страшний.
The meteor is the source of the robot's energy. We need to remove it from the robot's backpack. Use Marshall's mighty heat to heat up the robot's armor.
Так, ну, нам треба достати
Paw Patrol on a roll!
Так.
метеорит з його ранця.
Ти хто грає, я?
Ти. Давай, давай, давай.
Є.
Good job! It's Zuma's turn. Use his water power to cool the...
Тепер час Зуми. Треба охолодити йому руки.
Так. І, до речі, до роботів не можна підпускати воду. Якщо ви то знаєте, поставте вподобайку.
Супер. Одна рука не працює.
Так. А тепер друга.
І зараз ми так само впораємося із другою.
Incredible! Here's our chance. Chase, use...
А зараз гонщик?
Час діставати гонщик.
Чи кремез? Кремез. Ні, гонщик та гонщик.
А може я буду грати?
Та ти. Зараз гонщик має закрутити голову цьому роботу, щоб той впав.
У мене вже палець не працює.
Давай, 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 ще зовсім трошки.
Є.
Amazing! Help Sky charge her mighty whirlwind and direct it towards the robot so that it loses its balance.
А тепер Скай допоможе втратити йому баланс, щоб він впав.
Так.
Зараз ми розкрутимо.
Зараз він впаде, тепер черга.
Well done! The robot won't stop moving. Use Everest's icy
Робот все рівно не перестав рухатись, але я думаю, та Еверест знає, що робити.
Еверест. Та Еверест допоможе.
icy breath.
А, то зрозуміло.
Треба заморозити цього робота, щоб він не міг рухатись. Так, Еверест це досить добре вдається.
Є.
Everest was amazing!
Еверест була чудова.
It's Rubble's turn. Use his super strength to open the robot's backpack and get the meteor.
А тепер час кого? Кремеза.
Так, <laughs> меза.
Кремез повинен відкрити ранець, щоб ми отримали доступ до метеориту. Давай, Кремез, ще трошечки, ми в тебе віримо.
Та, давай. Давай, ще трошечки є.
Good job!
Це
Чудово.
That's the meteor.
метеорит.
Help Rocky use his mighty claw arm to...
Він весь, його треба охолодити, якщо витягти. І тепер його треба витягти. І це для мене завдання.
Так, давай, давай, ще зовсім трошечки, ми майже це зробили.
Давай, давай, ще трошечки. А, ні, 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 будь ласка. Є.
It's done!
Супер. Робот знеструмлений.
Угу.
Incredible! Your teamwork has saved Adventure Bay!
Наша командна робота разом з щенячим патрулем врятувала бухту пригод.
Так.
Мені здається, це привід для свята.
Так.
Remember, when you have robot trouble, just yelp for help.
Друзі, якщо у вас раптом трапляться пригоди якісь з роботом, він вийде з-під контролю, кличте щенячий патруль.
Так. Так.
Він обов'язково прийде на допомогу.
Mission complete! We've saved Adventure Bay!
І ми так врятували бухту пригод.
Так.
Супер!
Mini-games!
Що ж, друзі, на цьому ми завершуємо наразі серію ігор про щенячий патруль.
Так. Так.
Але ви не переживайте, підписуйтесь обов'язково на канал, і ми будемо...
Продовжувати грати.
Та, я думаю, ми знайдемо якусь цікаву ігру, яка буде і вам цікаво, і нам. Тому не забувайте підписатись. Всім па-па!
Всім па-па!